Вон яка красота. Тут така природа. О, бачите, поки ми походили, оце озеро ще більше розтануло. Воно вже наче до половини трохи ще більше розтануло. Мені здається, да? Був лід майже до кінця. А там он уже... Зараз він знову, мабуть, вночі буде температура більше. І вона знову назад вернеться. Всім привіт-привіт, хто мене не бачив. Сонце світить. Прямо в очі. Тут мені подобається така картинка. Красота. Тільки ми з вами вже сорок, сорок чотири хвилинки гуляємо. Навіть не хочеться кудись йти додому. Така красота. Жаль, тут лавочок нема. Вони там є, але в тіні, там не хочеться. А, ні, отам можна піти посидіти. Щас піду там сяду. Якщо там можна буде. Ні, там вроді одна лавочка. Хочеться сісти на, на якусь лавочку, де сонце. Ага, там воно зайнято вроді. Чи там ще одна є, подивимося ще там. А, да, можна майстер-класи робити, як ти робиш. Як ти робиш, ну, свої вироби. Є же любителі такого рукоділля різного. Тут от можна такі сходинки. Ні, тут теж нема лавочок ніяких. Тут лебеді класні, такі чорні плавають. То це можна з них це. Не знаю, там їх нема всередині. Десь вони, мабуть, їх забрали в якусь іншу. Там у них такий будиночок є. Сіно. Може, вони там всередині сидять і не виходять на лід.
Нема лавочок тут, в общем. Там нема, там нема.
Які там беседки є ще ж? Да, ну вот беседка, солнца нет.
Ну, небо чистеньке-чистеньке сьогодні, аж так, наче вчора не було того такого всякого. Якась будлея. Хто знає, що таке будлея? Цей такий, у нього такий, я не знаю, хто це його так будував. Прям кожна дощечка, наче окремо прибита цим гвоздем. Бачите, які? Щас я вам ближче покажу. Така тут тонка робота. Он дві лавочки є, можна тут посидіти. От тут щас покажу вам. Дивіться, кожен цей, кожна така штукенція прибита окремо гвоздем. Ой, яка... І так от весь дім, бачите? Це хтось старався. Там прикольні якісь теж деревця. Територія охороняється собаками і ведеться відеоспостереження. Зрозуміло? Туди можна ще піти. Можна посидіти трошки, відпочити на сонечку. Ось така у нас тут красота.